Ми можемо скільки завгодно закривати очі, але порно, проституція і наркотики вже тут. Не завтра, не в майбутньому. Сьогодні, в твоєму місті, в твоєму під'їзді, можливо, в твоїй сім'ї. Ти можеш думати, що це десь там, але відкрий телеграм і побачиш, як продають наркотики. Зайди в інстаграм і побачиш, як дівчата торгують собою. Подивись історії переглядів свого підлітка і побачиш порно жорстокіше, ніж будь-яке кіно. Це не страшилка, це життя. І ми вже не зупинимо цього, бо це не банда, це система, бізнес, попит. То може вже досить ховатися за традиції, може краще взяти це під контроль. Бо коли ми мовчимо, вирішують інші. Ті, хто заробляє на наших дітях, на їх залежностях, на їх тілах. І всі ці гроші йдуть не в лікарні, не в школи, не в майбутнє, а в кишені бандитів і корумпованих чиновників. Легалізуй, і ти зможеш контролювати. Проституція офіційно під наглядом, з медоглядом, з податками, порно з обмеженнями по віку, з освітніми програмами, легкі наркотики не з рук дилера, а через аптеки з паспортом, як у цивілізованих країнах. Ці гроші – це мільйони. І ці мільйони можна направити на школи, на реабілітацію, на підтримку родин, на розвиток культури, а не на яхти для тих, хто сьогодні кришує цей бруд. Бо давай чесно, порно не зникне, проституція не зникне, наркотики не зникнуть. Це не казка, це реальність. І або ми її контролюємо, або вона контролює нас. Мовчання – це не позиція, це співучасть. Ми можемо зробити вигляд, що ми проти цього, а можемо взяти відповідальність, встановити правила, контролювати, збирати податки і вкладати їх в майбутнє. Бо або ми будуємо державу з розумом, або продовжуємо жити в тіні, де наші діти продають себе, а ми вдаємо, що не бачимо.